Настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. І хай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль. Право, на, право надати перший дзвоник надається учню одинадцятого класу Царуку Андрію та учениці першого класу Полішко Оксані. З гілок тополь злітає листя, кружляє й падає до ніг. У перший